Доброго дня, любі дітки! Сьогодні на нас з вами чекає цікава подорож, де ми дізнаємось багато нового. А про що піде мова? Ну ж бо здогадайтесь. Сонечко гріє, сонечко сяє, вся природа воскресає. Весняний день рік годує. Про яку пору року ці прислів'я? Правильно, весна. Дітки, а на вулиці тепло чи холодно? Підніміть голівоньку, подивіться на небо. Яке воно? Придивіться до хмаринок, чи будуть сьогодні опади? Якщо так, то які? Дітки, а що ще цікавого ви помітили у природі? Чи змінилось щось? Так, мої хороші, з приходом весни прокидається вся природа. І травинка, і тваринка, і навіть людинка. Дітки, а як же це прокидається людинка? Що мається на увазі? З приходом весни починаються турботи людей у природі, городі, садку. Люди обробляють землю, вирощують сади, спилюють зайві хворі гілочки дерев. А в підготовлену, спахану землю люди сіють
зернові культури.
Дітки, а які зернові культури ви знаєте? Так, пшениця, овес та ячмінь. Для роботи в полі люди використовують велику техніку. Дітки, а яку техніку? Правильно, комбайни, трактори, жниварки, сівалки – всі вони працюють на гарний врожай. Люди саджають буряк, картоплю, моркву. І вже в перші весняні тижні тепла з'являються сходи. Із земельки прорізується майбутній врожай. Дітки, а що ж треба взяти на город? Які інструменти? Листя вигребе з землі не лопата, а... Правильно, граблі. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі.
Так, дітки, сапка. Дуже гостра, не зубата, копає землю нам. Молодці! Лопата! Дітки, а зараз пропоную зіграти в цікаву гру «Що зайве?». Правила дуже прості, але треба бути уважним. Зараз з'являтимуться різні предмети. Назви їх та подумай, що зайве. Що у нас зайве? Чому? Що у нас зайве? Чому? Молодці, мої малятка! Сьогодні ми з вами згадали про чудову пору року – весну, яка пробуджує все живе на землі. Також дізнались про важливість людської праці в природі. Згадали необхідні інструменти для роботи на землі та пограли в цікаву гру. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. З любов'ю, Катерина Ігорівна.